Ну що, це відео я вже знімаю на наступний день. Уже сьогодні в нас діти в школі. Я приступила до готування. У мене був урок уже, я зараз почала набагато краще, конкретніше вчити англійську. І я геть прям в мене уроки є онлайн. А зараз готую, дивіться, юшечку з качки. Вона мене собі так покипує потрішечки. Треба зменшити, бо доливала води, бо вже було трошки мало. Але я хочу таке, щоб м'якусеньке було м'яско. Далі тісто замішала на млинці і натираю картоплю, ще додаю. І буду смажити. <laughs> А ось тут, дивіться, під пресом ще так файно, щоб вмотала сир, домашній творог, і вже я бачу мокрий цей рушник, забирає ще лишню вологу. Коли я досмажу млинці, я хочу робити ще сирники і, можливо, ще навіть наліснички. Тому так, займаюся сьогодні домашніми справами. Сьогодні вихідний такий. Ну, як вихідний? Вдома працюєш, да? Домашня. У мене сьогодні робота вдома, то я так готую. Можливо, кому підкину ідею. Все, везу дітей в школу. Так. Щоб ви розуміли, це місто, це прям такі тут завжди багато машин. Тут і зараз є машини, але яка дорога? Ай-яй-яй. Мете. Навіть не так сніг, як якось вітер все це замітає. Я забрала дітей з школи. Сьогодні в Тимофія та Якова раніше. Їх раніше закінчила школа в 2 години дня, а Єфрема забирать в 3:30. Якраз в такий час, а я могла б його забрати, але вони сплять якраз в такий час. І я не хочу будити дитину, якось я бувало забирала. Він такий потім переб'єш сон дитині, він такий мазливий, неспокійний. Ну, знаєте, як діти, коли вони сплять, а потім їм перебить сон. То діти граються. Я ось так граються. То вони бігають, хай трохи, а я посижу, відпочину. Була на роботі, після роботи швидко заїхала додому. Все прибрала. О, прання закинула. Коротше, я залишила чисту хату, чим я дуже задоволена, забрала дітей. І вже потім геть буду вдома, коли Єфрема заберу. Грають в ловелки. <laughs> Обережно ж. Гадайте, куди ще ми прийшли. Будуть грають в машинки. Раз в місяць я буває сюди з ними приїжджаю, коли їх скорочений день в школі. І Ой, дивіться, який малий ще геть з краю, щоб газувати.
Checkpoint.
Ой, і по басейну пливи, і по чому хочеш.
Go, go, go! Cool!
Checkpoint.
Я сьомий, я сьомий, я сьомий.
It's Carnival!
О, я п'ятий, я п'ятий, я п'ятий. Я четвертий, четвертий, четвертий. Я дев'ятий, Тимофій.
Щось. Я дев'ятий, Тимофій, щось.
Давай, давай.
Hold on!
Давай, давай, давай.
Checkpoint.
Давай.
Ай-яй-яй. Вже б.
Давай, давай.
Almost there.
Фініш, фініш. Давай, давай, давай.
Fourth place.
Що ти не сфоткав, Тимофій?
Шостий.
Яків, їдь ще.
Ій! Це checkpoint успів.
Awesome time.
Ух!
Треба Енджела.
Continue now.
Я вибрав Енджела.
Яків другий.
Мама, ну ще раз. Мам, ну ще раз. Только ще один, только $1. Давай, ще 6 секунд, 6 секунд.
Вже четвертий.
Четвертий теж я теж фільм.
О,
Я хочу ще раз.
вже забрала всіх. І Єфрема, і всі. Дивіться, які класні курточки. Я така задоволена ними. Діти в теплі. <laughs> Милота. Сніг нас падає. Вже я так хочу сонечка. Стійте, стійте! Забрала дітей, їдемо додому. Але ви тільки подивіться, яка в нас дорога. От просто, щоб ви розуміли.
Прибери, я теж хочу. Прибираю. Я не можу.
Вже вдома? В хаті чистенько, купили таку іграшку.
Іди сюди. Іди, іди.
Ідіть в комнату.
Пошли, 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 Ханочка. Сяде.
Закривай очі. Закривай очі. Закривай. Закривай, закривай.
Давайте.
Дивись. Дивись. Открывай. Дивись. Я так і знаю, що вона така.
Класний?
Давай їздить, дивись, давай їздить. А така.
Це ж придумали. Купила вже ж, просили дуже, щоб купила, да вже купила такого динозаврика, іграшку м'яку. Та це вони чи подарили йому.
Тимофій, дивись. Тимофій.
Давай, покажи, на які великі, які.
А я отакі.
Така як подушка м'якесенькі. Вже вдома і хочу швидко-швидко вам показати, що купила. Такі міні-покупочки. Заїжджала в Aldi, а я заїжджала, щоб купити пральний порошок, тому що вже взагалі закінчився. І я була в тій стороні, вирішила туди заїхати. Такі взяла. Далі дивіться, ось такий Knoppers. Хто знає ці вафельки, вони дуже смачні, добрі, то взяла декілька штук. І взяла ось таку свічку. Гарно пахне, $10, це в Aldi. У мене позакінчувалися, то я позапалюю, буде класно. Я люблю, коли я прибираю, а вже коли все чисто, я запалю, і такий приємний, гарний аромат, що просто дуже класно. Нутеллу взяла, до круасанів в мене є. І дивіться, в іншому магазині, в молі, там ходили ми з дітьми ще трішечки, і ох, як гарно пахне. Купила таких дві свічки $7. 6, вже з таксою 7. То дуже класно. Так класно пахнуть. Це з персиком, а то з полуницею. Ну, як же ж. Я дуже люблю. І знаєте, що ще хочу показати? В LD були ось такі, там різні були квіти. Ось така одна гілочка коштує 4 з чимось доларів. Я скажу, це дуже гарна ціна, тому що навіть по інших магазинах більше коштує. Це вже чоловік приїхав додому, чистить сніг там. І я купила 3 такі гілочки. Дивіться, який буде букетик. Ось так. Це на весну. Гарненько вазочку поставить. Ну, така якась ніжність, таке гарне, як живе. Взяла. Можливо, треба було ще одну, то взагалі був би більше ще. Дайте ну ще. І ось такі. Як і покажи на динозаврика. Як хлопці дарували йому його. Купили такого динозавра.
Вона казала, що ковбой буде.
<laughs> Класник, такий великий динозаврик. Дай ну.
Брахіосаврус. І тато приїхав.
Вітя завжди тільки приїжджає додому, відразу сніг чистить. Дивіться, просто не дасть впасти. Навіть трошечки. Такі вже гори він оце начистив.